Якої з наступних, в назві столиці якої з наступних держав найменша кількість літер? Записали тему уроку. Властивості степеня з натуральним показником. Далі продовжуємо.
А в нас на екрані.
Відкриваємо підручник, сторінка 66. Розпочинаємо ми з вами з номера 349. Нам треба з вами наше завдання знайти значення виразу. Тобто, в принципі, нічого складного немає. 6 в 18 степені поділити на 6 в 16 степені дорівнює. 6 в якому степені буде? При діленні що зі степенями відбувається?
6 у другому степені.
Другому.
6 у другому степені.
6 у другому степені буде 36.
6 в квадраті дорівнює 36. Є таке. Далі. 0,3 в восьмому степені поділити на 0,3 в п'ятому степені. Дорівнює 0,3
0,3 в третьому степені.
в третьому степені.
0,27, 0,27. Ой, тисячних.
Тисячних.
0,27 тисячних. Дивіться. В третьому 4,92 в десятому степені поділити на 4,92 в дев'ятому степені. Пояснюю, дивіться. Ось ця дія. Риска дробу означає яку дію?
Ділення.
Ділення.
Риска дробу означає дію ділення. Тобто це те саме, що у нас було записано в попередньому. Тобто та сама дія ділення. Тобто у нас виходить 4,92 в першому степені або просто 4,92. Або просто 4,92. Далі продовжуємо. Наступне. 10 в восьмому степені поділити на 10 в п'ятому степені. 10 в якому степені вийде, Аня Суслова? Питань немає. Кіра Буряк, 10 в якому степені вийде?
Третьому.
В третьому степені. І якщо ми 10 підносимо до третього степеня, чому це буде дорівнювати?
30.
30 буде.
30 буде. Тисяча. Далі. Продовжуємо. Мінус 1 четверта в десятому степені поділити на мінус 1 четверту в сьомому степені. Дорівнює, Арсеній Могилевський. Мінус 1 четверта в якому степені буде?
Мінус 1 четверта буде у третьому.
В третьому степені. Тепер підносимо. Мінус зникне чи залишиться?
Зникне.
Угу. Мінус. Далі. Одиницю підносимо до третього степеня і 4 підносимо до третього степеня. 1 в третьому степені чому буде дорівнювати?
1.
1.
А 4 в третьому степені?
64.
64.
64. 64. Якщо у вас непарний степінь, мінус у вас залишається. Це я вам пояснював вже неодноразово. Далі. Шосте. Так. Ага, шостому в нас. А, в принципі, нічого страшного. 1 ціла 1 друга в 12 степені поділити на 1 цілу 1 другу в восьмому степені. Дорівнює. Тут що вийде, Тимофій Долженко?
1,1 друга в четвертому степені.
В четвертому степені. Що далі треба зробити?
Ну, тобто 1 помножити на 1 4 рази. Тобто це буде
Зика, спасибо и поздравляю тебя.
Навіщо?
Це буде 1,1 шістнадцята.
Как там тебя зовут? Круто, Зика, круто.
Значиться, спочатку перевести в неправильний дріб 3 других в четвертому степені, а вже далі підносимо 3 до четвертого степеня і 2 до четвертого степеня. І виявляється, вийде 81 шістнадцята. Номер 351. Розглядаємо номер 351.
Перше. 8 в 12 степені помножити на 8 в третьому степені поділити на 8 в 13 степені. Завдання доволі схоже, теж знайти значення виразу. Але чим воно відрізняється від попереднього завдання? Дивіться, виконуйте, намагайтеся його виконувати покроково по діях. Тобто, давайте спочатку знаменник поки що без змін, по чисельнику. 8 в 12 степені помножити на 8 в третьому степені.
Буде 8 в 13 степені.
8 15 степені.
Ой, в 15 степені.
8 в 15 степені, тобто степені додаються. Далі. А якщо 8 в 15 поділити на 8 в 13?
8 у другому степені.
Буде 8 в другому степені.
В другому степені.
8 в другому степені. 8 в другому степені. І чому це?
64.
І це 64. Так, так.
Ігор Леонідович, а якщо в цьому, наприклад, вийде 8 в 50 степені, нам теж таке треба писати?
Да. Ну, Мілано, зазвичай, коли знайдіть значення виразу, вам дають адекватні числа. Тому навряд чи вийде щось таке, що не можна буде знайти. Якщо дадуть, то треба шукати. Виконати ж завдання треба, знайдіть значення виразу. Треба. 4 в восьмому степені поділити на 4 помножене на 4 в шостому степені. Дорівнює. З чисельником ми нічого зробити не можемо, так і залишаємо. Що буде в знаменнику?
Ігор Леонідович,
4 у восьмому поділити на 4 в сьомому.
4 в цьому золу.
а тобто як
Далі. Мінус 3 в п'ятому степені помножити на мінус 3 в сьомому степені поділити на мінус 3 в десятому степені.
3 12, ой, 3 в 12 степені поділити на 3 в 10 степені.
Мінус 3
Мінус 3.
мінус 3 в 12 степені поділити
в 12-му. На мінус 4.
на мінус 3 в 10 степені.
Мінус 3 в 12 степені.
Виходить,
Виходить
виходить мінус 3 у другому степені.
Мінус 3 в другому.
3 в другому. А чому?
І вийде
Чому?
9. 9.
Вийде 9.
А чому не просто?
Четверте, продовжуємо. 0,2 в сьомому степені помножити на 0,2 в п'ятому степені, поділити на 0,2 в третьому степені, помножити на 0,2 в шостому степені. Дорівнює.
Дорівнює 0,12
В 12 степені поділити на 0,2 в дев'ятому степені.
в 12 степені поділити на 0,2 у дев'ятому.
В дев'ятому степені.
Дорівнює
Ну,
Ігор Леонідович.
0,2
0,2 у третьому степені.
і буде дорівнювати
В третьому степені і 0,
0,8 тисячних.
8 тисячних. 0,8 тисячних. Правильно. Продовжуємо. Записали номер 367. 367. Перше. 5 в третьому степені помножити на 2 в третьому степені.
5.
Тепер дивіться. Кажи, я кажу, не поспішайте. Дивіться. Чому кажу не поспішайте? Ми з вами записували ось таку властивість. Пам'ятаєте? АБ в степені n. Тобто, коли ми розкривали А в степені n помножити на Б в степені n. Записували.
То може спочатку потрібно 5 помножити на 2, а потім це в третій степені?
Тобто, а от тепер дивіться, ця властивість працює навпаки. Правильно, 5 помножити на 2 і в третьому степені дорівнює.
А чи формулу записувати чи ні?
5. То у вас можете записати, вона у вас 10 в третьому степені
10 у третьому степені. 10 у третьому степені виходить 1000.
дорівнює 1 тисяча. Дорівнює 1 тисяча. Далі. Далі. Тут можна застосувати цю властивість. Переходимо до другого. Переходимо до другого. 1 четверта в квадраті помножити на 20 в квадраті. На. Дорівнює. Те саме можна зробити 1 четверта помножити на 20
Помножити на 21.
і в квадраті. Дорівнює. Тепер ми можемо скоротити.
1 четверта помножити на 21.
Ми можемо скоротити
4. 1 і
24 на 4.
1 і
24 на 4,
1 та 5.
1 та 5. Тобто у нас залишається
5
5
ось тут
перших.
перших, 5. 5 у квадраті 25.
25.
25.
Так, в 13 степені помножити на 5 в 13 степені 0,2 помножити на 5, це буде 1.
В 13 степені дорівнює 0,2 помножити на 5. Все це підносимо, тобто 1 в 13 степені і дорівнює 13.
Ні, 1.
1,5. 1,5 в сьомому степені помножити на 1,1 третю в сьомому степені.
Ігор Леонідович, можна відійти?
Да, можна. Як би нам тут краще розібратися? Ну, ми можемо записати 1,5 помножити на 1,1 третю. Зараз помножити на 1,1 третю. Все це в сьомому степені дорівнює. Єдине, що б я з вами зробив би? Дивіться. Зробіть 1,5 в звичайний дріб.
Може, краще
Скільки це буде? Як здогадатися, да? 1,5, якщо записати так, як воно звучить. Далі, неправильним дробом скільки це буде?
15 десятих.
15
15 десятих скоротити.
на 5.
І що залишиться?
3, 2. 3, 3, 3.
Три друге.
Залишається 3 других. Чудово. 3 других. Далі. Так, давайте продовжимо. 3 других помножити. Тепер 1,1 третя переводимо в неправильний дріб.
4 третіх.
4 третіх. Це все в сьомому степені дорівнює.
Ми можемо скоротити 3 та 3. І 4 та 2.
І що залишиться?
Одна,
Там, де 3, там буде 1, а там, де 4, там буде 2.
Дві перших. Дві перших.
Залишається
Два у сьомому.
дорівнює 2 в сьомому степені, а 2 в сьомому степені, пригадуємо з вчорашнього уроку.
128.
128. 128. Тут ми розібралися. Далі. Далі. Тепер переходимо.
А потім спочатку
Дивіться, моя вам рекомендація, як краще буде зробити, на мою думку. Я б зробив би 0,5 до сьомого степеня, ну, м'яко кажучи, незручно. Я б зробив би по-іншому. Я б зробив би ось так. 0,5 – це в нас 5 десятих, якщо скоротити, який дріб вийде?
Одна п'ята.
Одна п'ята.
Одна друга.
Одна друга.
Одна друга. Далі. Одна друга в сьомому степені. Ну, 2 в восьмому степені нікуди ми діти не зможемо. Так його і залишаємо. 2 в восьмому степені. В цьому випадку, ну, тут ми теж нічого вигадати особливо не зможемо. Підносимо одну другу до сьомого степеня.
128, 128 помножити на 2.
1 128, да? Не забуваємо, одиницю теж треба підносити. Помножити 2 в восьмому степені. Скільки це буде?
А чому ми так робимо?
Як? Дивіться.
Ну, її порахувати треба.
У вас. Ми порахували, у нас один піднесли.
Буде 256.
До 256. Один піднесли до сьомого степеня, вийшло 1. 2 до сьомого степеня піднесли 128. І 2 до восьмого степеня підносимо 256. Можна записати теж одиницю, щоб зручно було помножити. Далі. На що можна поділити 128 та 256? Давайте поступово скорочувати.
Ну, можна скоротити, що там, де 128 буде, ну, можна їх на 2 скоротити. Там буде 1, а...
А можна і на 128.
Ну так.
Ой, так, ну, ну так, там 2 зверху залишиться.
1 та 2 залишиться. 1 та 2. Все виявляється набагато простіше.
Це перше.
Все виявляється набагато простіше.
Де перше?
Далі. І шосте. І шосте. Так. Одна ціла, одна друга. Одна ціла, одна друга в шостому степені. Помножити на 2 третіх. 2 третіх в восьмому степені.
Ми можемо перевести 1 ціла 1 друга буде 3 других в шостому степені.
Три других у шостому степені.
3 других в шостому степені дорівнює.
Ну, підводимо степень.
3 других в шостому степені помножити на 2 третіх в восьмому степені. Дорівнює.
2, ну, 2 на 2, 3 на 3, ну, виходить одна перша. Ну, виходить один. Що? А, ой, це не те.
Угу. Може дійсно вийти один, але чи спрощить це нам життя?
Ну, 3 в шостому степені це буде 729.
Дивіться, як можна в цьому випадку зробити, щоб було трошечки все ж таки простіше. 3 других в шостому степені ми переписали, да? А далі, дивіться, ми можемо розкласти 2 третіх як добуток двох чисел, тобто помножити на 2 третіх в шостому степені і помножити на 2 третіх в квадраті. Тобто, після того, як ми їх перемножимо, вийде восьмий степінь?
Так.
Виходить. Але навіщо ми це зробили? Пояснюю, дорівнює. А тепер дивіться, степінь у нас однаковий. Тут шостий степінь, і в першому, і в другому дробі шостий степінь. Степені однакові?
Так.
Далі 3 других помножити на 2 третіх. І все це в шостому степені. Тобто ось це ми взяли в дужки, піднесли до шостого степеня. Далі помножити на 2 третіх в квадраті. Дорівнює. Тепер перемножуємо. В перших дужках що в нас вийде?
1.
1.
Це скоротили, виходить 1,
Виходить 1.
Один, просто один.
1 в шостому степені, так?
1.
А якщо 2 третіх підносимо до квадрату?
Один. А чому, ну чому не можна одразу написати один? Що один в шостому степені це буде один.
Щоб потім ви степінь випадково ніде не загубили, якщо це буде не 1. То ви так і напишете потім 2
І...
4 дев'ятих.
і 4 дев'ятих. І 4 дев'ятих.
А чому, а чому 4 дев'ятих?
Кажи. 2 третіх піднеси до квадрату.
Ну, так 2 в 3, 2 в квадраті. А, все, зрозуміла.
Далі. 1 помножити на 4 дев'ятих. Що вийде тоді? Якщо 1 помножити на 4 дев'ятих?
4 дев'ятих.
4 дев'ятих. І коли одиницю множити на будь-яке число, вийде те саме число, на яке множимо.
4 дев'ятих.
Найвеселіше на контрольних.
Записали. Домашнє завдання записали параграф 2.7, номер 352 та 368.